Для того, щоб отримати ключі, необхідно зайти на сайт Приват двадцять чотири та авторизуватися у своєму кабінеті. Для це можна зробити через е, смартфон, считавши кю ар-код, або можна ввести свій номер телефона і ввести код з смс-ки, або, відповідно, е, відповісти на дзвінок банка. Отож, я авторизувався через смартфон, відкрилася наша сторіночка, і нам необхідно перейти на вкладку Усі послуги. Натискаємо і в меню шукаємо пункт Бізнес. Натискаємо. Тут потрібно обрати Завантажити сертифікат. Натискаємо. Вказує, що необхідно встановити розширення для браузера. Слідуємо інструкціями і встановлюємо його. Перекидає на а, інтернет-магазин Chrome. Тиснемо кнопочку Встановити. Додаток встановлюється. Встановіть. І бачимо повідомлення, що розширення Bank ай ді встановлено. Вертаємося на нашу вкладочку з сертифікатами і перезавантажуємо сторінку. Йдемо далі. Встановлюємо далі. Просить ще встановити якісь плагіни. Встановлюємо пакет інсталяції, завантажуємо його. Ось він, він у нас завантажився. Натискаємо, він відкриється після завантаження і все встановлюємо, все, що пропонує. Так, чекаємо. Тиснемо Запустіть, Окей, Установіть. Просто слідуємо інструкціям. Закінчився. І як бачимо, що наша сторіночка вже відновилася. Перевіряємо всі свої дані і підтверджуємо, що дані вірні. Оберіть директорію для зберігання ключів. Отож, воно нам пропонує зразу обрати папочку, куди ми збережемо наші ключі. У мене це буде просто диск D. Окей. І вказуємо його пароль.
Натискаємо далі. Цей пароль ви будете використовувати при авторизації на будь-яких сайтах. Тобто запам'ятайте його. Прийшла смс на телефон для підтвердження наших дій. Вводимо код підтвердження. Натискаємо далі. А, ми забули поставити галочку, що я ознайомлений та згоден з умовами та правилами надання банківських, банківських послуг. Ставимо галочку, натискаємо далі. Чекаємо, поки збережуться наші файли. Ну ось і все, ми отримали повідомлення, що сертифікати отримані. Вони у нас лежать на диску D. Давайте подивимося на них. А не те, на те натиснув. Диск D. І ось вони, наші ключі. Тому ж на цьому все. Дякую за увагу.